Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. У нас сьогодні вже почалась зима, правда, ненадовго, але був такий мороз, що замерз навіть цей здоровезний ставочок. Ще як була така у нього скляночка, але сплошного льоду б не було. Сьогодні вам трошки розповім про злаки, тому що багато хто питає, пишуть, чи треба обрізати злаки на зиму, чи не треба. Багато пишуть, ой, не можна ж обрізати, бо в кожну трубочку попаде вода, і вона дійде до кореня, і тоді корінь вимокає і замерзає. Друзі, а те, що сам корінь росте в землі, і до нього доходить волога навкруги кореня, це нічого взагалі. Сухе бадилля у злаках не грає ніякої ролі. Зовсім не грає ніякої ролі. Обрізане воно, не обрізане воно. Це все залежить від вас. Хочете обрізати – обрізайте. Не хочете обрізати, залишати на зиму – залишайте на зиму. Я не знаю, який це придумав, це ляпнув, що по трубочкам доходить вода. Я взагалі не знаю, якийсь тільки дурнувата людина, тому що яка не вчилася зовсім в школі і не знає, як побудована злакова рослина. В злаковій рослині є колінця на кожному стеблі. Ну, воно зараз під листям, а коли листя не видно, треба знайти. Ну ось, треба знайти стеблину, що була без листя. На кожної стеблині є перетинки, як у комиша, як у всіх злакових. У кожної є перетинка. І тому вода ніколи б не дійде до самого кореня по трубочці. Це по-перше. А по-друге, ж кажу, сам корінь зимує у землі, у вологі, нічого йому немає від цього. Я не знаю, хто цю дурню придумав. Тому, друзі, і ще раз повторю, обрізати верх, не обрізати верх, це все залежить від вас. А тут, здається, ось повинно видно бути. Ось такі ось колінця йдуть. Зараз не знаю. Колінця йдуть на кожній, ось, отут ось два поруч. Бачите? На кожній палиці йдуть отакі колінця. Вони бувають частіше, бувають чуть реже цей. Ось знову от колінце. І ось колінце знову аж ось. Якщо ви обріжете отак от чуть вище цього колінця, ну вода набереться в цю трубочку. І ви уявляєте собі, це скільки треба сюди цілити, щоб у таку трубочку попала вода. Я ж кажу, така дурня повна.
Ось колінце. Обрізали вище колінця, все, ніяка вода нікуди не попаде. І це будова всіх злакових рослин. Всіх злакових рослин є колінця. Тому я говорю, не слухайте нікого, таку дурню цю. Я навіть якось чула ландшафтника якогось теж такого відомого, який ландшафтник, цей теж каже: ой, не можна обрізати злаки, бо це... Бо не можна. Чого не можна? От поясніть мені, чому не можна? Така дурня, прямо чесне слово. Ой, хто це придумав все? Просто так подумати, то почитайте будову злакової рослини, візьміть, відкрийте ботаніку, за який там клас, коли це учать ботаніку там. <clears throat> Так що, друзі, ось так. Ми починаємо обрізати свої злаки ще восени, тому що у нас вони йдуть на корм свиням. Вони трошки щось їдять і на підстилку йде, тому у нас злаки обрізаються. А ось десь після Нового року ми точно всі почнемо зрізати, тому що так як у нас південь, то тільки трошки потепліє і вони починають відростати. Якщо трошки пізніше починаємо їх обрізати, то вже обрізаємо разом уже з молодим приростом. Тому ми обрізаємо до Нового року, після Нового року це все обрізається. І по-перше, і по-друге, в нас ще степова зона, у нас дуже часто дмуть вітри, он, як бачите, все це листя, якщо не обрізати, воно все буде по всьому городу. Я потім хожу, а це в позі зю і збираю це все листя по городі. Воно мені треба, це дурна робота теж. Так що, хочете, залишайте. Міскантуси можуть спокійно стояти собі, вони спокійно держать свою форму всю зиму. От уже пенісетуми, ті, да, вони такі, їх може завалити, тому що в них така розлога більш форма. А міскантуси можуть стояти спокійно. Ось, наприклад, як тут уже, то воно вже все повисохало, просто це таке сухе от страшилище стоїть, то на що воно треба? Ну, обріжеться, піде все свиням. Все і ковила пообрізається. Пампаску тільки ми вже обрізаємо вже туди. Перед тим, як будемо ділити, вже аж потім обрізаємо. А так всі злаки обрізаються у нас. Потім буду ще знімати. Город такий залишається тільки що кущі, чагарники, оце, дерева і цей. Ти диви. Ну і ялини, сосни, це все лишається, прикрашає садок, вся хвоя. О. І хвойні рослини прикрашають садок. Дивіться, кентрантус, офігеть, дивіться. Живий, зелений.
Вон бутони з бутонами стоїть. Дивіться. А мороз був сьогодні добрячий, я ж кажу, що навіть замерз ось цей величезний ставок. Хоча він у нас не завжди навіть замерзає. Холодно. Сьогодні субота, сьогодні буде прибирання. Я не дуже люблю, але прибирання. Так що, друзі, злакові обрізати можете по своєму бажанню. Хочете ріжте, хочете не ріжте, як вам дозволяє чи час, чи бажання, чи як ви там хочете. І не слухайте ніколи оцю дурню, що воно там замокає, розмокає. Я не знаю, хто це придумав, кому це така дурня прийшла в голову. Я ж вам показала вже якось відео, якось розповідала, що в мене отако лежав кущ якіджима, лежав, мабуть, до січня місяця десь отако в кориті з водою. І вже потім попередавали сильні морози, і то ми вже просто взяли і закопали в землю. Думаю, що воно тріщить, крига зверху ось підвалюється і падає в воду. Мокли у мене місяця два-три у воді, потім ми їх дістали, просто закопали в землю і все. І я вже в цьому році восени весь ряд продала цей п'якіджима. Вкорінилися, гарно понаростали кущі. Так що, друзі, це все, я не знаю, сказки бабушки Орисі тої якісь. І ось вчора висаджувала теж злаки, кисли по місяцю у воді, нічого їм нема. Так що, друзі, ніякого вимокання вони такого не бояться. Так, ну от і все. Холодно, змерзла вже руки, дивіться, от в тіні навіть мороз не спадає. От напроти сонця, бачите, блистить, земля розмерзлася, а в тіні земля приморожена, тож в город ще не скоро залізу. Ну, землі собі принесла в хату, там щось буду саджати вже в понеділок. Сьогодні займусь прибиранням трошки. Чесно кажучи, там до нас на кухню мишка одна забігла, понаслідувала нам, то треба все повимивати, поприбирати. Бо кіт наш не вгледів одну мишку, і вона залізла до нас в хату. Так, ну це, друзі, я це думаю, знову розповім, тому що знову питають, а може ой обрізані, а може мені торбочкою прикрити. Воно спариться там, нічого не треба прикривати. Посадили в землю, тако закопали і все.
Тим більше, що поділки не малесенькі. Якби там було дві пір'їночки, то, можливо, ще щось було. А так, слава Богу. Дивлюся, так гарно зараз виглядає кизильник обстрижений. Такий яскравий зараз, гарно так. Ще пострижуться всі тут кущі, буде красота просто. Позрізаються ще ці всі злаки, весною звідси взагалі приберуться. Хочу прибрати звідси всі злаки, перенести туди їх у сад. А сюди там ще кущики вони в горщиках стоять. Так що є ще що саджати тут. Треба викопати, а з горщиків потім саджати сюди. Так, все, друзі. Бажаю всім гарного дня.